Ти ти гарненька в мене. Я себе просто показувати не буду. У нас сьогодні ми куди їдемо? Ми їдемо в Закарпаття. Бо в мене робиться велика кава, велике лате. Покажи, що це в тебе. В тебе заморожений макарунс. Так? Я взяла собі моті, бургер нагрівся, нагрівся. І кава моя, моє лате. Пахнем цукру, куриці, всього. Що? Як тобі? Вкусно. Вкусно? Аліна сказала, що я не зняла своє, бо в мене моті, полуничний пломбір. М-м, розовенький. Ну, такий собі, Оліні вкусніше. Що ти кажеш?
Живильний напиток.
Це точно. У мене <laughs> просто банка <laughs> живильного напитку. Мама принцеса сидить, думає, така свіженька, виспалась.
Капець, ну да, серйозно виспалась. А тут скаже, хотіла опять виїхати, та ніхто не всудив.
Отак, туда, чиназис. Держи меня крепче, мама, я сегодня пьяна. Звони земные слова, допила до дна.
Яка, стра... Яка страшна пісня, я тату.
Я сьогодні п'яна.
Поки Вірочка там вибирає, кимось говорить, вибирає колу, її холодне лате вже готується. У мене морозиво з полуниці зробила. Дуже гарна заправка, до речі, U P G. Mm. Да. Дамочки і господа.
Бери телефон. І пішли.
Що розкажеш, Ольга? Топ морозиво, да? Mm. Олішка. Бомба. У мене холодне лате, не айс, без льоду, але холодне.
Там Кацапляні вже вище стоїть Януковича.
Цікаві, цікаві, цікаві розмови дуже.
Медведчук?
<laughs> Дуже інтересно.
Це йому дав повноваження?
Їдемо. Щоб ви розуміли, у нас батьки
Хочу, не треба на ту сторону небезпечно. Там не треба нам.
Я піду теж піду.
дуже, дуже класні,
Кажу, ні, там к- дуже рів глибокий.
Ідіть вдвох. Ідуть вдвох.
ідуть вдвох.
По черемшу.
Хочете запитати по черемшу?
Через дорогу.
Хто зі мною піде по черемшу?
Кажу, там нема, там уже розпланували, там нема, там рів.
Дружина.
Класні, да? Мені теж нравляться.
Ми тут глянемо, чи є, да і
Я.
Тіліпузики.
все, бо вже просто вона перезріла.
Це точно тіліпузики.
Вже пізно. Якщо є, то буде куди?
Мама, ви куди?
Куда?
<laughs> Скажіть, що ви за черемшой.
Вір.
Телепузик.
Глянути.
За любой движ.
Розм'ять ножки. О.
Все з вами ясно. Ну, удачі.
О, я поставити.
Собі на руки поставити клубніку.
Ну, добре. Нема.
Зупинились ми на базарчик. Все дитинство тут зупиняємося. Беремо клубніку. Тато десь бігає.
Поставили там у вас помідори.
Беремо тут розсаду. До речі, кожен рік садимо, дуже класна розсада. Але будемо їхати назад, тоді візьмемо. О, лілія.
По чому у вас помідори?
Клас. Що ти, принцеса?
А коли о, після свят будете на базарчику хороший?
Купили бабусі квіточку.
Наташка, ти не бачиш.
Поки тато не бачить. Бо зараз буде сваритися за те, що купили. У нас вже повний багажник. Так. Повний багажник. Що ж, дорогі друзі, перший день Пасхи. Всіх святом прошедшим, тому що я знаю, коли це вийде блог, це вийде не скоро. Ми в Закарпатті приїхали до бабусі, зібрались. Знаєте, сьогодні все закрито, але ми все рівно кудись зібрались. Виїхали, зараз заставимо мам. Ми хотіли з Оліною самі поїхати покататися, але бабуся з мамою вирішили поїхати з нами, висадимо їх в центрі і з Оліною поїдемо кататися. Такі класні ми.
Одна любовь, одна любовь, одна любовь к тебе.
Дорогі друзі, ми забули вам сказати, що ми приїхали в Шаян. Поставили нашу маму і бабушку в Тячеві, самі поїхали в Шаян.
Що так недобре ситуація?
Тут така красота по дорозі. Просто бомба. Ми сіли, замовили собі по лимонадіку. Будемо пити лимонадик. Олюня.
Вірочки клубничка, у мене манго.
Ручки трусяться. М-м. Смачний, до речі.
Мені мені не дуже.
Який красавець. Який пушистий. Куди біжиш?
Любовь умирает в саду под зимними малышка, во всем виноват этот снег.
Тут пробувала дуже вкусна паста. Паста?
Що, що?
Ми прийшли сюди пити свій чай.
Приятного.
Але топ. Скучав Марк за Нелі?
Признайся.
Такої конченої подруги вашої не було.
Не со мной.
Якої подруги? Класно.
За тайны наших слез. Моя любовь манила, манила меня. Любила, любила, ждала.
Як його?
Отак. Воно ніжніє якось. Ой.
Що, морозиво?
Це десерт, я тобі сказала.
Десерт. Маємо.
Спустись, спустись. Та без проблем, що дамо, добре. Приветик, Юлечка, як справи?
Ми йдемо привітати Олю, приїхали.
Да, да. Я наоборот думаю, вона може вже сидить там, жде з восьми ранку. Надо було їй допомогти. Good morning, good morning.
Красота, да?
Відкриємо.
Ні-ні-ні, потім. У мене дуже рука щось труситься. Надіюсь, стабілізація мене спасе. Приїхали Олечку вітати. Такий красивий букет. Та вам не хухри-мухри.
Чому кожен рок, Оля, одне те саме? Де якісь, я не знаю, вечірні плаття?
Макіяж, укладка. Як мене мама каже: Happy birthday to you. It's for you.
Дякую.
Happy birthday to you.
Е, давай ти відкриєш. Зробиш нормально, бо я не знаю, які тут у від ліцея. Давай.
Так, тримай, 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 тримай.
Ля-ля-ля.
А зажигалки нема нікого?
У мене в маш... машині.
Давай сганяй.
Всі гарні такі, да?
Опа.
На Юлю тримай.
З цієї сторони.
Нормально Оля з укладеним волоссям, яке вона спить.
Да-да, спала тут. Притворяється.
Це ще вчора сьогодні.
Гарно.
А можна було двадцять?
Що, зберись. Давай, сідай, тут зверху.
Добрий день. Добрий день.
Да, ось тут.
Вам принести зажигалку?
Да, давай.
Ну да.
Це була одноразова акція.
<laughs> Оля, ти скажи бистріше.
Так що бажання не думати, чи що?
Думай наперед.
Я типа хлопаю, не можу.
Тепер давай мені цей торт.
Ти ж, ти ж знала, що ми приїдемо вранці.
Ну да, я знала.
Ти сама так захотіла.
В смысле захотіла?
В прямому.
Ну я без підготовки, я чесно. Я не знаю, що там.
Я до неї прийшла, вона сказала: "Юля, чого ти прийшла, я хотіла йти спати".
Щось легке. Одяг якийсь, наверное.
Але Юля виросла.
Угу. Одяг якийсь, наверное.
Maybe.
Щось дуже легке.
Maybe.
Плаття якесь, наверное, не знаю, зараз гляну.
Открывай. Unpacking. Unpacking.
Я не знаю, мені сподобалось.
Реально плаття? А, ні, не плаття.
Це Оля вибирала. Це Оля вибирала.
Да.
Костюм!
Да.
Останній раз костюм був.
Крайній раз.
Крайній раз. Костюм був.
Ти знаєш, що це за це типа костюм, який Оля?
Що, атласний, що мені понравилось, я не знаю.
Це не піжама.
Ні, гарний костюм.
Ні, не, це не піжама, ні.
Ні, ну я поняла, що це не піжама.
Я не знаю, я вибирала і нічого не.
На літо, на...
Шорти гарні, на юбку похоже, але шорти.
Ну, мені кажеться, тобі мають підійти.
Цвіт гарний. Мені нравиться це цвіт дуже.
Ну все, потім помірю.
<laughs>
Мені здається, на літо іменно то, типу, ну, вообще дуже гарно.
Да, гарна і сорочка. Тихо. Главне, главне робити серйозне лице.
Цокай тарілкою на чому. Мені вже погано.
Понимаєш, хлопцям треба зразу показувати, що від тебе очікувати. От не церемониться, водка, значить водка, ну і все.
Дивись.
Соус, значить соус.
Ну. Що тут лишній р- раз гратися в джентльменшу?
Оля, привітайся з усіма.
А це в блог?
Да.
Слухайте гарні поради, і буде вам щастя.
А привітатися?
Vira, давай це не в блог.
<laughs> Ні-ні-ні, це Vlog.
Отак хорошо, правда?
Да, так смачно.
Вот это поворот! Все.
Кінець. Так. Зупинка. Давай ще раз. Я держу.
Ти держиш?
Так.
<laughs> Я не вірю в це.
Я держу. Ну, я нормально. Чи так, а я нормально.
Добре.